Опа, давай. Оп, оп, оп.
Здрасте.
<laughs> Що будемо готувати? Ти ж знаєш, сладкий стол сьогодні.
Сьогодні сладкий стол.
Сьогодні готуємо десерт яблучком.
Да, бо я того, що...
Для яблучка нам треба білий шоколад, чорний шоколад, желатинова маса, дзеркальна глазур жовтого кольору, молоко, вершки, ванільний цукор, яблуко, бісквіт. Чого яблуко?
І холодець.
Желатинова маса. Давайте поетапно. Ми сьогодні не будемо робити бісквіт, але бісквіт дуже простий, там яйця, борошно, цукор, все.
Оце бісквіт?
Да.
Ну, це сухарі на суп сирний.
На гороху, а ти горох не їси.
Ах, нет.
Це в нас яблучко. Це просто варені яблука. Туди додали трошки желатину і їх заморозили у відповідній формочці, полусфери. Це дуже просто. Желатинова маса для багатьох це не холодець, Ірочка. Це желатин, розпущений з водою, так і використовують кондитери. Так зручніше, так прийнято і так краще. Це просто желатин з водичкою.
Желе.
Да, вже попередньо зроблений, розпарений. 1 до 5 ми використовуємо желатинову масу. Одна частина желатину, 5 частин води. На 100 грам желатину скільки води треба?
500 води.
Правильно. Дзеркальна глазур. Її також можна приготувати вдома. Цукор, глюкоза, вода. Кипятим, <laughs> беремо шоколад, згущенку, барвник, все об'єднуємо, пробиваємо, додаємо барвник. А, барвник вже додали, я сказав два рази. І виходить желатинова маса.
Просто два рази треба барвник додати.
Ну, да, два рази барвник і буде жовтий колір. Все.
Все.
Все. Це у нас будуть ніжки, плодоніжки, яблучка ці зверху. Це мус, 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 мус. І що? Будемо готувати мус? Так, для початку нам треба збити вершки, об'єднати молоко з білим шоколадом, з ванільним цукром і желатиновою масою. Це покриття зверху.
Тобто, сюди.
Ні. Молоко. Так, оп. І мікрохвильовку.
А з чого робиться білий шоколад?
І цукор. Білий шоколад робиться з какао-масла, цукрової пудри і сухого молока.
Тобто молоко вернулось до молока.
Да.
Оце увесь?
Ванільний цукор. Да. А то есть, типа, <laughs> зараз не твоє.
Я хотіла раз, <laughs> хотіла зараз, но просто ручка схватилася.
Це ми поки залишаємо, а це ставимо мікрохвильовку.
А сливки?
Зараз поставимо звати. Це розтопимо. Воно нельзя. Треба, щоб це було такої кімнатної температури. Але щоб розтопити, треба трошки більше нагріти. Мікрохвильовка позаду тебе. Та ложи сюди на столик.
<laughs> Нагрілось, да? А там перчаточка висить трішки.
Чого я не...
Гаряче?
Ну, миска гаряча. А що там по ситуації, я не розумію.
Ти просто, коли гаряче, обично закінчується.
<laughs> На полу, да? Ну, трошечки розтало. Чи треба повністю, щоб воно, да?
Розмішуй. Треба повністю. Та воно тепленьке, воно має розстати.
Все?
Да, це залишаємо і ставимо збиватися вершки. Вершки збиваємо до м'яких піків.
Вони типу набухають?
В нас набухають. Вони зараз збільшаться в об'ємі, стануть м'ягенькими, повітряними.
Вони теж набухають. Кандурин. Що ти що?
Таких м'яких піків.
А, піки, я оце шукала. Ці пики.
Ми збиваємо вершечки.
Боже, як красиво.
Так, розтоплю желатин. Там просто я дивлюсь тебе з мікроволновкою на ти виходить.
В куди? О, туди?
Да.
Ми його, головне, охлаждали, а тепер ми, що ми його розтопили?
Да.
Поки все логічно.
Нам треба мішечок.
О, шапка.
<laughs> Да, той, хто підписаний на наш інстаграм, ми знає, що це за шапка.
Кудой?
Це туди. Положимо цей желатин туди, вводимо.
Водим.
Чук. Розмішуємо. Ту-ту-ту-ту-ту.
Ні, от і з тобою це так удобно, знаєш, як і за рулем, коли Мішка, мій друг, рядом сидить.
Ту-ту-ту-ту-ту.
Він мені скаже, сюди можна, сюди не можна, їдь направо, їдь наліво. Все нормально. А самому це останеться.
Починається проблема.
Все, проблеми. Я б це туди вилила, це сюди. Воно все пішло б не так. Боже, якесь красиве.
Желатин ми вводимо туди, щоб він у нас вже ж не схопився в вершках, вершки холодні. Що воно тепле? Чи чуть-чуть?
Чуть-чуть тепле.
Чуть-чуть, нічого страшного. Та ні, навпаки ми будемо робити. Ми сюди. Ну, нічого страшного.
Ну да, в декілька етапів. Один етап закінчився. Що це мене?
А от мене навпаки, от Іра каже, що зі мною просто. Мене коли Іра під боком, вічно якось так все не по плану.
Щось не все так просто.
Починаються якісь препятствия, то щось падає, щось розбивається.
Да никогда ничего не падало, успокойся, кроме настроения.
Чого ти не падає?
Я хочу, щоб ти висунув остальне.
Ні, треба спочатку ці вмішати гарненько.
А ми не могли це вилити сюди і включити в мішательний організм?
Чого не можна ставити під машинку, бо воно осілить нас би вершки.
Да.
Треба акуратненько змішувати, лагідно. Бачиш, воно не присідало, воно просто лишається мус пишним.
Це як шпакльовка на стройці.
Ти ж настройки десь робила?
А ти вже сюди щось я усі свої професії здала вже.
Беремо наш бісквіт і яблука.
Ну, оце порція сюди.
Да.
А якби отаке було, нельзя? Щоб в яблучки...
Можна.
Було більше яблучка.
Можна, но
Як ти його сказав, вариться яблуко, просто яблуко в кипяток кидаєш?
яблуко просто вариш без нічого. Воно саме дає сок, починає таке чик-чик-чик, таять. Сахар, яблучко, чик-чик-чик-чик, проварила.
Нарізане. Не ціле.
Да, мелким кубиком, да, не ціле.
А.
А, то есть, якщо б ціле, то, конечно, були б в тебе проблеми, Ірочка.
Ну, я собі представляю, як ти вариш яблуко. <laughs>
То есть, ви поняли, Іра бере дома ціле яблуко.
Кидаю в кипяток, и получается яблочный суп, вкуснейший.
<laughs> Компот. Беремо сюди наш мус.
Давай, держи. Тече вода, тече быстро вода.
Зливай, тільки не повну.
Ой, воно вже пошло.
<laughs> Тільки не повну.
Половина?
Ще, ще. Ще, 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 ще. Отак.
Та що не повно, це вже почти повно. Глянь, це... А тепер це мені напоминає, як я на заправці работала.
Ким ти работала?
Та я не работала на заправці.
Ну я вже тобі не вірю, знаєш, я тобі не довіряю.
Ну, ніхто не заставляє тебе.
Тепер ми ложимо наше яблучко туди.
Просто швирк?
Да? Давай.
Да, та це мені швирк.
Ні, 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 ті. Отак. Отак. Не як-небудь, а отак.
Так ти сказав швирк.
Отак.
Треба оце запомнити, бо воно впало там якось. А ти може воно прям так і ляже? А, ну воно ляже.
Ляже. Тепер нам треба додати мус. У мене просто мішочки так в руках не виливаються з усіх сторон, як в тебе.
Ти вже...
Угу. Це.
Ти чувствуєш, що скоро буде драка? Чи в тебе відсутствує цей інстинкт самосохранення?
Сохранення. Я думаю, що мене відсутствує.
Оце треба витягнути як ложку в кофійочку. Ти знаєш, що коли каву п'єш, то треба ложку витягувати і чай.
Знаю.
Боже, що, опять?
Опять. Тільки накриваємо, просто зверху кладемо його гарненько.
Ну, не пропадать же ж, так сказати, яблуко.
Да. І як? Вкусненько?
Кориця.
Да. <gasps> Я забув сказати, що там є кориця.
Що б він без мене ділав? Якби я оце не доїдала за ним все, що він <laughs> не приносить, так ви б в житті не знали, що там ще кориця була в яблуках.
Збрехав вам. Приносить. Я забув за корицю, реально.
Ну, все.
Чуєш, оце, звісно, кадр.
Та не благодари.
Мені кажеться, що це ми відправимо в шоку і встрітимося, коли ж воно замерзне, да? Ну що, будемо доставати яблучки.
Давай. Корзину надо?
У нас є корзина і до корзини.
Ну, сюди теж є корзинка.
Короче, дивись. Вони у нас замерзли, виймається форма, і ми будемо їх народжувати. І це насправді доволі тяжкий процес. У мене це роблять дівчата. Дивись, тако відгинаєш. Ну, я тобі дам одне попробувати.
Одне. Ну, естественно, те, що не жалко, да?
Ні, просто може бути проблема в тебе.
У мене... Я думаю, що якщо я іспорчу яблуки, проблеми будуть потім.
Пробуй.
Ого!
Треба відігнути.
Ну, щас же ж.
Да, підколупи, не бійся. Отако. Отако, да. А тепер можеш так витягувати з цього. Тако дивись, тако. Не, не хоче.
Ага. Ну, яке красиве, а? Зараз я все-таки одне витягну. Це ж. Я тебе умоляю.
О-о-о! Як роди приймай.
Як родила те яблуко, ти. Це в рапіді таке.
Хоч не вбила там нікого.
Фу.
Шу. Сфери поламається ноготь, це буде конець.
Це конець буде всьому. І ра-та-та-ра-та. 7.
Поставлю поки в жоку, вже вони охололи, і будемо робити наші плодоніжки з шоколаду.
Давай.
Що, Ірочка, поки яблучка наші застигають, заморажуються, проходять цей весь процес, ми з тобою зробимо їхні оці плодоніжки.
Оце.
Да. З шоколаду.
Із шоколаду.
Для цього нам треба його розтопити.
По моєму знаменитому адресу у мікро.
Да? Мікроволновці.
Так, я думаю.
Чудово. Да, треба розмішати гарненько його. Помішай, воно розтане, ті комочки зараз.
А тут ціла шоколадка?
Вже ні.
<laughs>
Колись була ціла.
О, комочек упав. Все.
Давай, сюди.
На брудершафт.
Не брудершафт.
Ну, дуже велика в тебе <laughs> посудина для моєї маленької шоколадки.
Все.
Все?
Все, все, все.
Все, тепер можна?
Да. Тобто можна написати Іра.
Угу. Можна написати? Руслан.
Красота. Тепер давай зробимо ці палички наші.
Видно розмах. А оце ж така буде паличка, та точечка і.
Ну, можна, ми робимо ось такі, ми просто малюємо лінію.
Щас воно застине, ми його розріжемо і будуть ці. Ми ще можемо нарисувати сердечко.
Це мені подобається оця робота. Є у вас отдельна спеціальна людина, яка стоїть малює?
Нема.
Угу.
Ну ти б була б, да, її?
Я була.
О.
Кум получився. <laughs> Ну ми і одні.
Мабуть, кул. Одріжемо зараз, подожди. <laughs> М в кінці завжди, да?
Все.
Десь так ми натворили.
Картина закончена.
Продаємо. Так, нам треба розтопити дзеркальну глазурь, але ж вона була не дуже гаряча, температура десь 30, 28-30 градусів.
Ну і що, в руках її погріть?
Да? В мікроволновці. Значить, дивись, поки воно у нас остиває, нагадаю тобі, ми беремо глюкозу.
Це що, глюкоза?
Глюкозний сироп такий спеціальний, або патока вона називається, або інвертний сироп.
Угу.
Глюкозку ти знаєш, колють.
Да.
А це кондитерська глюкоза.
Ну, це ж не в аптеці.
Ні.
Хорошо.
Іра вже б наварила вам тут глазурі. Потім туди додаєш цукор, даєш водичку, ставиш на вогонь, кипятиш. Окремо змішуєш шоколад, згущене молоко, желатинову масу і барвничок. Потім те, що закипіло, шпунь туди. Воно розтало, ти блендером бррррррр, і то вийшла така шмуня, як ти кажеш.
Сів на метро, доїхав до Печерська. Пішечки пройшов до Лесі Українки. Дав отак небагато грошей, тобі віддали яблучко.
Там 2 минути.
Я гребла оце глюкозку, ще не туди всуну, я знаю, чим це може все в мене закінчитися. Глюкозка. Потім мене не одна скора помощь не спасе, як я сама глюкозку з водичкою, шоколад за згущенкою.
Глюкозку.
Це сільотка з молоком і до свидання гусі. Давай яблуко.
Давай спочатку візьмемо решіточку і підготуємо місце для заливання яблучок, да?
Я так і сказала тобі, постав решіточку. Боже, таке ощущення, наче вона нова, да?
Да.
Угу.
Ми коли
Це знаменито. Отак, щоб остатки сипались не на пол, бо буде нам потім.
Да, туди. Що має на пол, не знаю. Дивись, зараз ми тако зробимо. І появляться яблучки. Давай, і раз, два. <laughs> Не змонтуєте, я знаю.
Ну.
Раз, два.
Оп!
І яблучко.
Неожиданно. І причому ровно ж 7.
До сих пор пытаюсь понять, откуда, де Іру вчили математиці. Ну ладно.
Ніжинська гімназія номер 3.
Позвоним. Дивись, я тобі одну покажу, а ти інші зробиш.
Давай.
Береш і тако. З усіх сторін витекло, да, з усіх. Так само повторюю.
Капець! А я думала, як його таке красиве.
І зараз у нас трошки туди поскапують.
Красиве. Диви, там дощ іде. Диви, Яруся, красиво.
Дощ. Значить, дивись, будемо робити оце кандурін є такий. Можеш ось тако поставити руку. Отак, постав руку, я тобі покажу.
Опять ці слова, кандурін.
Бачиш такий? Оп-оп-оп-оп. Получається, як рум'яна.
Теня.
Значить, дивись, беремо.
Кандурін знаменитий, це так.
Тако. І у нас виходить такі, типу як сонячний, як припечене яблучко сонечком. Або так.
<laughs> Ну це припеклось.
Давай.
Не, ну вже якщо воно деформироване, воно все одно моє буде. Просто я хотіла этот, Джонатан, поняв?
Може, вже хватить.
<laughs> Називається, знаєте, ну, найдіть 5 отличий. Хоч одне совпадіння.
Отак треба було зробити просто. Блін.
А ну ще раз, щось я не успіла понять, як. Ну да, тут теж нельзя переборщити, бо в мене наче напала ця на яблучко.
Це саме краще вийшло.
Це саме красиве, да.
Беремо, тако дивись. Бачиш дно?
З, БЗ. БЗ, бісквітик.
Бісквітик. Ставимо. Ну, ми ставимо на підложечки спеціально, у нас буде на тарілочці сьогодні. Тако. Це саме тяжкий процес. Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Ну що ви, колобки. А де ти сказав, оця береться фамілія, якого я не знаю?
Яка Кандурін?
Краситель оцей.
Його продають в кондитерських магазинах спеціалізованих.
А ну доставай нашу картину. А бабочка твоя зараз буде красива. Немає в тебе ювелірних способностей, не лізь. Капець, нічого не нельзя.
Ого.
Качечка так качечка. 2 в 2, 3 в 3.
Ну, в нас вони в КулДім, звісно, ще більш ідеальніші, ніж ми ж сьогодні повторили з Ірою.
Ну, потому що я в колдом не мешаю їм работать.
Наші майстра стараються. <laughs> Наші майстри стараються для цього. Довго. Ну дивись, взагалі воно зараз заморожене. Холодне. Будемо їсти холодне?
Конечно.
Давай. На вулиці сонце, жара.
А що, я ждать буду, поки воно розтопиться, я щас, поки одвернусь, ти його й холодне з'їси, я тебе знаю. Покажи серединку. Ой, це яблуко.
Бачите, яблучко, яке ми ложили?
Бери цей.
Це великий, знаєш.
Вкуснямба.
Вкуснямба. Утка. Я, конечно, я без мяса не могу. Вот это. <laughs> Заморожене, не морожене, заморожене пирожное. Вот и все. Їж яблучко і не відвлікай мене своїми вопросами, морожене, пирожне.
Пирожено.
Колись уже була така історія, коли жінка чоловіку запропонувала яблуко. Закончилось не очень. <laughs>
Сьогодні з навпаки. І я пропоную тобі яблука, поэтому побери вместе з стрілкою.
Сьогодні... Да. Спасибо. Я це довго держать не буду.
Вилка, ложка надо. О, в тебе є руками.
Я нормально руками. Главное, руки помыть, яблуко мыть. До свидания, спасибо. Ой.
Приятного.
Спасибо.
Думав, що вона хоче зробити. Такі у нас з Ірою вийшли яблучка. А з вами був Руслан Батон. Смачного всім. Заходь в КулДім.